Допоможи нам зрозуміти, що справді трапилось цієї ночі. Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Pisonet. Це в нас має бути хоррор-гра, в якій ми маємо дати відповідь, що ж трапилось цієї ночі, а я пропоную не затягувати і починати згадувати. Справа номер 0457. Пірок дос Pisonet. Суб'єкт Джеф А. Сантос. Pisonet — це в нас що виходить? Це у нас. Використовуй свою мишку для того, щоб поглядітись. О боже, що? CD, Burnt, and MP3, download, Вагіра. Нажми це, щоб <laughs> смішно, смішно. Якась Леді Гага, хто це? Що це у нас? Так, Новач, Бахаль Мавут. Warcraft. Ну, типи грають в Варкрафчик. О боже, схоже, що Джеф запізнився. Рагнарьок! Є. Це ми так ви. О боже, що з нами? Чому ми такі смішні? <laughs> Вибачте мене, будь ласка. О боже. Я такий свистю. Окей. А я не можу там поклацати. Так, а ну по камерам. Хтось зайшов. А? Фредді Фазбер? Дивимось на камери. Отак от. Ну і що це за потяг? Що? О, блядь! Ох, єбать! Джеф такий, о боже, ти себе бачив, а? Ха-ха-ха-ха, дуже смішно.
В будь-якому випадку, вільно, солдати. Боже, просто всяться на свій стільчик, і я піду. Оу, дивіться, йде роботник місяцю. В що вони грають? А що це? О боже. Мені здається, що він тільки що переглядав сайт для дорослих. Ні, ну чого, класно грає в Тетріса. <laughs> Він довольний. Так, окей. Фух, боже, я вже думав, я в текстурках застряг. Опять монітор спиздили. Ну, або він впав, нам якби все одно. Окей, зрозумів, як взаємодіяти. Чому Джеф такий страшний? Чому ми працюємо в pisonet і? Типу, треба спеціально подивитись на стільчик? Чому цей не може заправитися? О боже, це що, типічний пользователь, користувач, вибачте, pisonet а? До речі, давайте подивимось. П'ятий ноутбук, він в сіті. О, ні, вимкнутий. Все, Джеф, ти угомонився свої pisonet и. Я люблю бупси, я люблю упси. Клас. Все, я можу йти, Джеф мене підмінить. Ей, побачимось завтра. А, да. Я буду тут. То 5 неймовірних діалогів. Ну, взагалі цікаво, що це за мужик без голови. Тірфіра Інтерактив. Інтерактиви. Він почав свою роботу в локальному пісанетовському магазинчику раніше. А він запізнився. Він казав, що людей, ну, нормально. Коротше, це починалось все повільно, і він не міг сказати чому. Але кожну ніч, коли він був на службі, все становилося гірше, хтось дивився, і він міг відчути це. Ну, я думаю, не дивився, а слідкував за ним. Але, ну, типу, все може бути. Октябрь 26-го. Перший відвідувач. Да, день сьогодні не з великих. Ну, типу, мало відвідувачів. Памс, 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 памс. І що я кляцаю?
Джеф сказав, я можу закрити магазинчик раніше. Я не впевнений, що будуть ще якісь відвідувачі, тож мені треба збиратися. Час задвинути стільці. Окей. А чому не засовується? Чому цей п'ятий комп'ютер? Боже, це кондиціонер. А чому він завжди ну, отак от лежить? Типу, він має бути зламаним? Що з ним? Давай. Боже, дай мені сил, я не можу. Що? Хто тут? Я в pisonet озброєний, попереджаю. Ага. Ну, стільчик відсунувся, окей. Боже, ви хочете мені сказати, що це щось паранормальне, а не просто вентилятор? Чому це місце завжди пусте? Я думаю, можна сюди додати щось. Мені просто треба піти за частинами в укриття. Мені треба піти за комп'ютерним блоком, АВРом і pisonet machine. А де в нас pisonet machine? А, АБС-ка, окей. Не. Ну, блін, мені здається, якщо воно, ну, пустує, то так має бути. На камери видно, що ми джедай. Не бачу в цьому ніяких мінусів. Ова. Так, і в нас лишився лише комп'ютерний блок. Опа. Як треба обращатися з технікою? О боже, можна якось обережніше, ну чесно. На. Отак от. Так на. Типу, це все. О, лампочка з. Це що, якийсь, я не знаю, пацан, який любив пограти в дотку? Хто ти?
Він, блядь, не знаю, помер, граючи в 10-годинний забіг по Майнкрафту хоррор модів. Тепер його душа ніколи не буде знати спокою. Привіт! Що? Що сталося? Алло? Я не можу забути, що сталося тієї ночі. А після цього я завжди відчував боль у своїй спині. Я взяв пару вихідних для того, щоб відпочити. Але, коротше, життєві обставини заставили нас повернутись на роботу. Але щось почало змінюватись. Він продовжував становитись злішим. Дуже тяжко, щоб поговорити. Він почав віддалятись. Октобер 29-го. Наші дні. Бля, <laughs> чому чувак голим грає? Це база. А, моя спина болить. Що? Джеф? Ей, як там справи в магазині? Ти де? Мені треба вже йти. Майже тут, зачекай на мене. А, до речі, п'ятий комп'ютер включений, хоча ні. Тобі краще будь тут в 9:55. О боже, чуваче, розслабся, в мене тільки дві ноги, ти ж знаєш. Завжди, я хотів тобі дещо сказати. А? Йобаний п'ятий комп'ютер знову? Це не може бути правдою. Мені треба перевірити п'ятий слот. Що це було? А що впало? О боже, це ж та сама гра. О боже, це ж та сама гра. То він не включений. Що? Блін, здається, я дуже втомлений, тому мені здається.
Боже, мені треба йти додому вже, але треба ці кляті стільці засунути. Окей. Оба. Оба. Блін, а мені цікаво, буде тут такий прийом? Давайте отак от всі, коротше, дальні стільці засунемо, щоб якщо всі зникли, то ми побачили. Якась така гра знайома, але не впізнаю її. Так. А ну, вони всі зникнуть? Та, блядь, чуваки такі довольні, боже. Все ж прям слюнька пішла. Так, скільки? 9:52. І що, нам уходити, чи що? Чувакам все одно, да? Не такі, боже, знов це неадекват прийшов на зміну, о боже, там світом класом. Чо, ну що ти там riдаєш? Ну ти ж... Що ти робиш, боже? Він ж даже не платить за це кошти, ну нормально, ні? Його, до речі, і не видно на камері. Ну, значить, його немає. Час іде? Ну, ми можемо зачекати Джефа, але давайте, типу, ну... Чувак, ну, хуль ти не платиш? Де твої батьки, щоб вони могли заплатити? Да, дивлячись на нього, да. Що? Що відбувається? О боже, я обожнюю цих хлопців. Покеміна! Я не пам'ятаю, що відчував це раніше. Чел буквально там в якусь донатну хуйню грає і такий букаміна. Сподіваюся, це не якісь мати. Він знає, що він бачив якусь дитинку в крові і сльозах. Але він не розуміє, звідки цей хлопчина. В нього немає ніякого вибору, він може тільки дивитися на нього. Можливо, це тому, що Бог дає нам навички, які ми не вибираємо використовувати чи ні. Але він об'єднав нас. А він був переповненим жахом. Він тільки хотів допомогти нам.
Так, перше число. Помилка. Окей, будь сміливим. Я можу зробити це. Я тут. Покажи себе. Я хочу допомогти тобі. Є щось, що ти хочеш. Не знову сьогодні, так? Га? А ти хочеш, щоб я засунув стільці? Я вже ж робив це вчора. Якщо ти не хочеш моєї допомоги зараз, я піду. Мені треба взяти свій телефон перед тим, як піду. Боже, а взагалі, як це, коли ти бачиш постійно хлопчика, який плаче і, ну, ніяк не можеш йому допомогти? От знову. Ліхтарик.
Good job. I am so proud of you.
Гарна робота, я так довольний тобою. О! Що? F використовувати ліхтарик. Блядь, чувак. Ну. І що, ну відсунь. Давай, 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 відсунь. Хочу відсунути. Не можу? Ух, блядь, окей. Так, невідомий, коротше, чувачок граф. Ну, окей. Ну, знайшли тут тіло загиблого хлопчика, потім тут появився його дух, а далі то що? О! Блядь, нахуй ми похлопали, боже. Я знайшов стіну всю в крові. Я ніколи не знав, що з ним трапилось. Я порозпитував усіх навколо, але ніхто не бачив його. Відвідувачі скаржились на якийсь дивний запах гнилі, але ми таки не знайшли, від чого цей запах іде. Джеф? Pisonet.
Історія удара. Тож сьогодні ми з вами грали в Pisonet. В принципі, справді, коротка хоррор-гра мені дуже сподобалась. Невеличка, є лякаючі моменти, прям в обличчя тобі скрімерів не кидають, просто раптово з'являється хлопчина, який вбив нашого персонажа. Потім, коротше, нікого не знайшли. Вся історія в чому взагалі полягає? Ізначально там побачили тіло хлопчика, потім якісь дивні звуки, потім магазин закрився, потім знов відкрився, потім знов, коротше, на нього жалілися. І от привид вибрав собі іншу жертву, вбив нас, і наше тіло так ніхто ніколи не знайшов, лише відвідувачі жалілися на якісь невідомі запахи. Тому так, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі, це дуже мене сильно надихає. Хочу сказати дякую вам за весь той актив, який ви робите під моїми відео. Мені дійсно дуже приємно, я його бачу. Дякую, гарного вам дня чи вечора.